Криптоперчик, я вас вітаю на каналі Криптоперець. І що сьогодні буду робити? Сьогодні розкажу вам про IDO. Клікаю на Web3 на ByBit. Хто ще не Вибачаю за моє мяукання. Що робимо на ByBit? Клікнули на Web3. Далі ми шукаємо «Отримайте». Отримайте що? IDO. Досліджуйте, підтримуйте інноваційні Web3 проекти та інвестуйте в них. Окей, клікаємо. Що тут ми бачимо? Воу-воу-воу. Прошлий IDO, котрий ми залетіли, був на базі Ethereum. Цей IDO теж на Ethereum. Тому пропоную гроші з того IDO ще засунути сюди. Чому? Тому що ми комісію не заплатимо комісію. За що? За те, що з біржі на Web3 перекидуємо гроші, ібо Ethereum жре нехило такі комісії. Якщо ви хочете дізнатися, скільки комісії ми заплатили за те, що 300 баксів перекинули на це IDO в прошлий раз, дивіться прошле відео по нулінку. Сьогодні у нас Thetanuts Finance. Через 3 дні період фіксації почнеться через 3 дні. Тобі ж через 2 дні, 22 години прошле IDO закінчиться. Ми зможемо ті кошти перекинути вже в наступний IDO для того, щоб зменшити свої витрати на комісію. Але є невеличке але. На млінку ми стейкали 300 баксів. Title Thetanuts Finance буде скільки? Погнали дивитися. Хопа. Клікаємо, що ми бачимо? Що на 100% я підпадаю під вимоги цього IDO. Далі, що ми бачимо? Ми також бачимо, що всього буде 2000 білетів, що дає змогу зробити цей білетик, котрий є шанс виграти. Звісно, є у нас шанс отримати цей білетик, і ми можемо на 100 баксів при тому, що білет наш виграв, купити по ціні до лістинга цей актив. Загалом учасників зараз 2500, білетів всього 2000. Розумієте, чим більше тих, хто тут приймає участь, тим менше шансів у нас отримати білетики. А якщо у вас велика сім'я і всі сидять у Байбіті, то можна що? Можна отримати більше шансів на вашу велику сім'ю. Також вже загалом можна подивитись, що ми можемо зробити для того, щоб отримати більшу кількість білетів, для того, щоб наші шанси на виграш були все більше. IDO вам дуже цікаві, тому я буду робити ці огляди на IDO-шку. Всі, котрі будуть на Байбіті, будемо робити, тому що Байбіт нас годує.
Якщо на іншій другій біржі чи на другому додатку буде ще якась двіжуха, ви мені пишіть коментарі, ми будемо це перевіряти. Якщо це не скам і щось непогане, ми теж будемо в ньому приймати участь та розказувати вам, що ми робимо і що можна з цього заробити, і як тут не проїбати гроші. Адже спочатку треба навчитись гроші не зливати, а вже потім їх намагатись приумножити. Так, ціна до лістинга яка? До лістинга 0.003. Дуже гарна ціна до лістинга. Стейка потрібна, звісно, USDC. Період знімки балансу. Мінімальний hold. Читаємо, да? Період підписки. Учасники повинні мати принаймні 400 USDC. Chain Ethereum. Звісно, коли ви переводите 400 USDC на Ethereum, це буде баксів 18 комси, так?
Саме так.
Саме так. Прошлий раз ми вам показали, що 300 баксів ми перевели, заплатили 14 баксів комси. Дуже просто порахувати все це. Вважаю, що ті люди, котрі закинули на Web3 USDC, не потрібно їх туди-сюди ганяти, тому що ви розоритесь на цій комісії. Ці гроші треба тримати на Web3 гаманці, звісно, на ByBit, і приймати участь ними у всіх IDO. Тому що з першого разу не повезе, з другого разу не повезе, а з третього, можливо, повезе і щось ви та й заробите. Так. Далі, період знімків балансу починається коли? П'ятий місяць, 17 день. Сьогодні 13 день. У нас є 4 дні ще. 4 дні до того, що появились знімки балансу. Далі, мінімальний hold 400 USDC. Що це означає? Якщо ви приймали участь, як і ми в прошлому IDO, і застейкали 300 баксів, то тут потрібно докинути ще 100 USDC. Тому я й наголошую, що не потрібно ті гроші виводити, тому що за вивід грошей, Олександр, підкажи, комісія теж?
14 баксів також буде, або 18.
Ну, коротше, ви розумієте, що ми заводимо бабки на Web3, з нас гребуть комісію. Виводимо бабки з Web3, з нас гребуть комісію. Чим Ethereum, там дуже велика комісія. Якщо на якісь IDO-шки будуть на базі другого гаманця, ну, не Ethereum, а щось друге, BNB, наприклад, да, там комісія буде поменше.
BNB, наприклад.
І це буде дуже добре, тому що просто за те, що ми перекинули на Web3 300 баксів, 14 доларів спиздили з нас. Ну це багато. Ну це Ethereum. Бутерін не зажрався, напевно. Тому ті гроші, котрі у вас є на гаманці, я вам раджу їх туди-сюди не ганяти, тому що ви на комісіях Задолбетесь ті комісії платити. Так, і що далі читаємо? Читаємо, що протягом періоду знімків балансу з 17 числа до 20 числа 3 дні щодоби робитиметься до 3 знімків. Якщо на балансі не буде цієї суми в період знімків балансу, користувач не допускається до участі. Тобі ж 3 дні повинні ви тримати гроші на гаманці Web3, котрі застейкані в цьому проєкті. Період проведення лотереї 20 числа з 10 ранку до 10:15 на ByBit Web3 IDO використовується що? Смарт-контракт для випадкового вибору білетів, завдяки чому всі білети дають рівні шанси виграти розподіл токенів. Більше можна дізнатися з нашого посібника. Усе як працює, кому цікаво, клікаємо, читаємо. Період виплати. Період виплати – це що з 20 по 21. Учасники, відібрані з результатами лотереї з розподілу токенів, перевіряють виділені їм токени і викуповують їх до кінця терміну викупу. Що хочу вам порадити? Подивіться IDO, котрі пройшли. Подивіться, які там були ікси. Подивіться, скільки треба було застейкати, скільки ви потратили на комсу. Та подивіться, скільки учасників, які взагалі пул. Да? Який взагалі пул. Щоб ви змогли прорахувати, який шанс на виграш, можливості закупитись на 100 баксів ціною до лістинга, щоб зловити ті самі пресловуті ікси, ви повинні розуміти, що процент там, можливо, невеличкий, можливо, і величкий. Якщо ви не дурні, будь ласка, розберіться трошки та подивіться, які там проценти. І ви зрозумієте, що потрібно виконувати всі вимоги. А які вимоги для того, щоб отримати більше білетиків? Да? Які вимоги? Вимоги ці я показував вам у прошлому відео. Ви можете перейти подивитись. Я там розповів, показав вам, що можна зробити для того, щоб отримати більшу кількість білетів і отримати більше шансів зловити профіти в цьому IDO. На цьому, гадаю, що все. Коли ми будемо залітати в це IDO, я теж зніму коротеньке відео та вам все покажу, розкажу. Вам гарного дня, на все добре, пані та панове. І не забувайте, що до мене в ком'юніті можна потрапити не за гроші, а безкоштовно, зареєструвавшись по реферальній ссылці та отримати в перші 2 тижні бонуси за воркінг від ByBit від 20 до 375 баксів за 2 тижні можна заробити. Та від мене доступ до мого VIP-ком'юніті, в котрому не тільки ворки, а й трейдинг, навчання по трейдингу та аналітика, фьючерси та спот.